Шортики та футболочки Lupilu хлопчик. Такі футболочки Поло 110, 116, такий класний набір. Футболочка Майнкрафт 110, 116. Легесенькі шортики, натуральна тканинка 146, 152. Боксерочки для плавання. Такі шортики 98, 104, 122, 128. Легесенькі котонові штанішки 98, 122, 128 футболочка, 122, 128, набір маєчок 158, 164. Такий набірчик іде 122, 128, 158, 164. Футболочка 98, 104. Шортики також 98, 104 набір. 122, 128. Футболочки поло 110, 116. Легесенькі джинсові шортики 140. Такі легесенькі шортики 146, 152. Також йдуть шортики Майнкрафт 98, 104, 110, 116 футболочка. Така футболочка 98, 104, 110, 116 футболочки поло, 122, 128 шортики, 110, 116 шортики Майнкрафт, футболочка 98, 104 та шортики 122, 128.